Друзі, всім привіт! Продовжуємо відстежувати ситуацію по Азербайджану і конфлікту Азербайджана з Росією, а там все стрімко розвивається. Останні новини. В Азербайджан приїхали тіла вбитих братів Сафарових. Відбувся вже розтин і є результати, вони шокуючі. Про це все говорить. Це головна новина в Азербайджані, в медіа, всюди. В общем, конфлікт наростає, а в Росії вже затримують представників азербайджанської діаспори. Просто все летить і горить. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть, які теми ще вам цікаві. Поїхали. І так, ну це реально дуже важлива тема. І от цей конфлікт, про який я вже записував відео, як він починався. Коротко нагадаю, значить, в Єкатеринбурзі були затримані десятки азербайджанців в рамках рейдів, причому діяв спецназ ФСБ, що є дуже рідкісним випадком, не поліція, не ОМОН якісь, а саме спецназ ФСБ. Затримували дуже жорстко і при цьому вдвох просто вбили. Затримували як громадян Росії азербайджанського походження, так і громадян Азербайджану теж. І катували, і били. Двоє братів Сафарови були вбиті. І Росія видала їх тіла Азербайджану для поховання. Азербайджан провів розтин. І от результати я вам зараз зачитаю. Значить, директор об'єднання судово-медичної експертизи і патологічної анатомії Мінохоронздоров'я Азербайджана Адалят Гасанов заявив про результати експертизи, і смерть наступила в результаті посттравматичного і постгеморагічного шоку одного брата, іншого посттравматичного шоку. Ніяких пострілів чи поранень ножем не було знайдено, їх просто забили до смерті, друзі. От, щоб просто я вам це перекладу. Деформація грудної клітини в області полових органів, перелом носа, ну і так далі, і переламані ребра. Просто двох людей забили до смерті. От те, що зробили російські силовики. В результаті після цього були затримані перші, значить, спутник Азербайджан, російські так звані журналісти, ми розуміємо, що це агенти ФСБ. Тепер їхня кількість зросла вже до 7 цих діячів. І Міністерство внутрішніх справ Азербайджана виклало відео, в якому показує цих російських журналістів. Ну і, здається, вони або падали і билися один об одного, чи їх хтось побив, ну не знаю. Подивіться.
Тут же Пєсков коментує, говорить, ми дуже уважно слідкуємо, як так, послухайте.
Очень внимательно относимся к этой информации о задержании наших журналистов. И, конечно, мы рассчитываем на то, что в самое ближайшее время в ходе прямых контактов с азербайджанской стороной нам удастся добиться их освобождения. Речь идет именно о журналистах. И, конечно, подобные меры в отношении представителей СМИ, они абсолютно, абсолютно не соответствуют общепринятым правилам и нормам. И, конечно же, не соответствуют духу и характеру российско-азербайджанских отношений. Мы считаем, что все-таки вот эта эмоциональная, чрезвычайная эмоциональная реакция, она сменится непосредственно прямым общением, в ходе которого будут даны ответы на все поставленные вопросы.
А в цей же час, значить, є дані про те, і це повідомляють азербайджанські медіа, що затримали їх за контрабанду наркотиків з Ірану і за кіберзлочини. Ого, статті щодо цих, безумовно, російських громадян. Кремль вимагає їх відпустити, а це ж агенти ФСБ, для Путіна це завжди окрема болюча тема. А Азербайджан замість цього відкрив кримінальну справу проти російських силовиків, які оце накоїли з азербайджанцями, те, що я вам тільки що розповідав. Вони відкрили кримінальну справу за фактом умисного вбивства з особливою жорстокістю та катувань двох громадян Азербайджану та осіб азербайджанського походження з боку співробітників правоохоронних органів Росії. Ну, в общем, реально дуже жорстко все йде. Російські пропагандисти, значить, там істерять, всякі вітязєви і іже з ними. Ну і що може Росія? Вона ж не дарма прийшла до представників діаспори. Вони вирішили так повчити Азербайджан. А Азербайджан відповів жорстко і дуже правильно. Але, значить, тоді, ну, до речі, щодо російських журналістів, от прямо остання новина, прямо в момент, коли я вам записую, значить, 4 місяці арештували оцих от пропагандистів російських на 4 місяці в Баку. Отак.
У відповідь пішла якась в Воронежі затримали азербайджанця і співвласника найбільшого в регіоні ринку Юсіфа Халілова і одного з керівників азербайджанської діаспори в Воронежській області. В общем, Росія вирішила бити по діаспорі, а Азербайджан вирішив гідно відповісти, тому що відчуває себе на рівних. Як воно буде йти далі? Тут, безумовно, важливим фактором є Туреччина. І вона важлива з усіх точок зору. Для Азербайджана це стратегічний союзник. У них є навіть гасло «Один народ, дві держави». І реально вони дуже близькі. І Азербайджан розуміє, що якщо Росія вирішить якусь гарячу фазу перевести цей конфлікт, то вони розраховують на підтримку Туреччини. В той же час Туреччині, напевно, Ердоган хоче бути миротворцем зараз. Не знаю, наскільки йому потрібен конфлікт з Росією. Тому думаю, що зараз він буде пробувати гасити якось ці пристрасті. Ну, а Москва насправді не має великих важелів на Азербайджан, крім те, щоб ганяти їхню діаспору всередині самого Азербайджану, всередині самої Росії. Ну, можливо, якось качати лезгінів. Це етнічна меншина, яка живе в прикордонних між Азербайджаном та Росією територіях. Ну, насправді не так багато інструментів у Росії проти Азербайджану. Нагадаю, що минулого року Росія збила літак азербайджанських авіаліній, тоді було велике загострення, але зараз це все пішло набагато, набагато далі. Ну і щоб ви розуміли, що це не тільки Азербайджан, значить, у Вірменії спікер парламенту Вірменії Ален Сімонян заявив про необхідність розглянути питання про припинення транслювання російських телеканалів в Вірменії. Він назвав російських телеведучих дегенератами, які, значить, нагнітають атмосферу в російсько-вірменських відносинах. Ну, назвав їх правильно. Тепер ще нова тема істерики російських пропагандистів, тепер ще і на Вірменію. В общем, повністю Кавказ відпадає від Росії, а Росія нічого з цим зробити не може, крім того, щоб ганяти представників азербайджанської, можливо, зараз візьмуться за вірменську діаспору всередині самої Росії. Але це така собі історія, скажімо відверто. Пишіть, що ви про все це думаєте. Насправді тема дуже важлива. Тримаємо стрій.